Зустріла котика. Він сидів край дороги і плакав. Я запитала, звідки він та що трапилось. Розповів котик, що він припав з казки «Котик і півник». Вкрала таки лисиця того півника. І що вже котик не робив, нічого не допомагає. Сидить лисиця біля хати і каже: «Коте сірий, коте волохатий, якщо хочеш півника забрати, ти завдання ці зроби, ну а потім вже бери». Сказала і виставила на поріг кошик з яблуками.
А кожне яблучко має складне завдання. Не може впоратися з ними котик, та й плаче. Допоможемо йому звільнити півника. Тоді перше завдання від лисички. Скільки ж яблучок є у кошику? Давайте діставати і рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 яблучок і 5 завдань. А перше завдання ми вже виконали, яблучка порахували. Тому можемо одне яблучко забрати. Скільки яблук залишилося? 4. А на наступному яблучку ось таке завдання. Ось фігури в ряд стоять. Треба всі їх описати. Я описуватиму фігуру. Якщо ви правильно відгадали її, вона змінить колір. Буде не сірою, а яскравою. Тож, почали. Ця фігура має 3 сторони і 3 кути. Що це? Це трикутник, вірно. А наступна фігура має 4 кути і 4 сторони. І всі її сторони однакової довжини. Як називається ця фігура? Квадрат, вірно. А ця фігура не має кутів. І схожа вона на колесо або на м'ячик. Що це? Це круг, вірно. Ця фігура теж не має кутів. Вона як видовжений круг і схожа на огірок чи на повітряну кульку. Про яку фігуру я говорила?
Про овал. А останню фігуру спробуємо описати разом. Як вона називається? Прямокутник. Скільки він має кутів? 4. А скільки сторін? Також 4. Чи всі сторони у прямокутника однакової довжини? Ні, є дві короткі сторони і дві довгі. Тож прямокутник ми описали. А тепер фігури по черзі зникатимуть, і ми маємо сказати, яка фігура зникла. Тож заплющуйте оченятка. Яка фігура зникла? Вірно, зник круг. Тепер знову заплющуйте оченятка. Якої фігури тепер не стало? Нема трикутника, молодці. Тепер ще раз заплющуємо оченятка. І якої фігури зараз немає? Нема прямокутника, вірно. І заплющуємо оченятка ще раз. Що тепер зникло? Зник квадрат, молодці. І залишився в нас лише овал. Але і він теж вже зник. Тож ми виконали завдання лисички. Тому можемо прибрати ще одне яблучко. Скільки їх тепер залишилося? 3, правильно. А на наступному яблучку завдання, що спочатку, а що потім. Давайте розглянемо картинки. Що ми бачимо на них? Варення у банці, яблука на дереві і порізане яблучко. А чи може так бути, що спочатку з'являється варення, а потім виростають яблучка? Ні. Тож ми маємо поставити в правильній послідовності, що відбувається спочатку, а що потім. Тож що з цього є найпершим?
Спочатку яблучка виростають на дереві. Потім що ми робимо? Ми яблучка збираємо і ріжемо на частинки. А потім з цих частинок яблучка ми варимо смачне варення. Правильно. А зараз спробуємо ще раз поставити у правильній послідовності. Тут в нас є повітряна кулька. Коли ми її надуваємо, яка вона спочатку? Спочатку вона малесенька. Потім вона стає трішечки більшою. Потім ми її надуваємо ще більшою і зав'язуємо мотузочок на ній. А потім, коли ми граємося, то кулька може луснути. Вірно. І з цим завданням ви чудово впорались. Тож ми можемо забрати ще одне яблучко. Скільки їх тепер залишилося? Два. І на наступному яблучку завдання від лисичиного друга дятлика. Дятлик дуже любить вистукувати своїм клювиком по дереву, шукаючи собі комашок. Тож він стукатиме, а ви маєте порахувати, скільки разів дятлик стукнув клювиком, і показати відповідну цифру. Тож уважно слухаймо, скільки разів стукне дятлик. Скільки разів він стукнув? Два, вірно. А скільки разів він стукне тепер? Порахували, скільки разів стукнув дятлик? Молодці, 5. А скільки ж разів дятлик стукне зараз? Тож скільки разів він стукнув? Один, молодці. Ну і давайте порахуємо ще раз.
Скільки разів стукнув дятлик? Чотири, вірно. І це завдання від дятлика ми також виконали. Тому ще одне яблучко забираємо. Скільки їх залишилося? Залишилось одне. Тож останнє завдання від лисички. Пограємо у гру антоніми. Антоніми – це слова, які протилежні за значенням. Тож ми будемо порівнювати предмети. Морозиво за температурою яке? Холодне. А який чай? Гарячий. Так. Де сидить собачка? Під стільчиком. А де сидить котик? На стільчику. Яка за швидкістю черепашка? Як вона повзає? Повільно. А як стрибає зайчик? Швидко. Дерево за своєю висотою яке? Високе. А кущ? Низький. Де хлопчик знаходиться відносно кубика на першій картинці? Він перед кубиком. А на другій картинці? За кубиком, вірно. Скільки метеликів? Один. А скільки комашок сонечко? Багато, так. Яка за товщиною книжка? Товста. А який зошит? Тонкий. За вагою гиря яка? Важка. А пір'їнка? Легка. Молодці. І це завдання лисички ми виконали. Тож забираємо ще одне яблучко. Скільки тепер яблук залишилося? Жодного.
А це означає, що усі завдання ми виконали, і лисиця тепер поверне півника. Котик дуже вам вдячний за те, що ви врятували півника та допомогли йому виконати завдання. До побачення, дітки! До нових зустрічей!